Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні хочу поговорити на досить актуальну тему – це краса, здоров'я і грудне вигодовування. А, скоріш за все, поєднання цих аспектів. В сучасному світі все більше жінок віддає перевагу активній соціальній позиції, активно поєднують кар'єру і материнство, вигодовування грудьми і активну соціальну сферу. І тому питання, що можна, а що не можна робити мамі під час грудного вигодовування зі своїм тілом, зі своїм здоров'ям, зі своїм зовнішнім виглядом, постає дуже часто. Хочу зробити акцент на тому, що грудне вигодовування, лактація, як і вагітність, це не хвороби. Це найфізіологічніші стани в житті кожної жінки, і відноситись до них треба саме так. Дуже важливо, щоб в цей, в ці періоди мама почувала себе комфортно і була задоволена сама собою. Пам'ятаємо, що лактація – це взагалі гормонзалежний процес. Основним гормоном, одним із основних гормонів в цьому процесі є гормон окситоцин. Це гормон щастя, гормон задоволення. І якщо мама почувається комфортно, якщо вона сама собі подобається, якщо все навколо неї так, як вона хоче, то і лактація буде набагато легше встановлюватися, і взагалі процес вигодовування грудьми буде приносити мамі задоволення. Отже, давайте розберемо, що можна, а що ні під час грудного вигодовування. Перш ніж говорити про те, які процедури можуть використовуватись під час грудного вигодовування, а які ні, треба згадати взагалі про те, як утворюється молоко. Молоко утворюється із крові і лімфи в молочній залозі, і вплинути на процес утворення молока і на склад молока можуть тільки ті речовини, які потрапляють в загальний кровотік і разом з кров'ю і лімфою приходять до молочної залози. Отже, те, що не потрапляє в загальний кровоток, взагалі ніяким чином не може вплинути на склад молока і на грудне вигодовування в цілому. Перейдемо до процедур, які можна чи не можна робити під час грудного вигодовування. Найбільше питань завжди постає до волосся. Чи можна його фарбувати, тому що ну, більшість жінок до періоду настання вагітності і годування грудьми фарбують волосся і відмовлятись від цього процесу не хочуть, ну, звичайно. І питання, чи можна фарбувати волосся і якими фарбами, досить актуальне. Фарби, які наносяться на волосся в своїй більшості, в переважній більшості, не всмоктуються в кров. Вони діють місцево і в загальний кровотік не потрапляють, а отже, вплинути на склад молока вони не можуть. Якщо мама все-таки турбується і переживає з приводу того, як фарба вплине чи не вплине, можна обирати безаміачні фарби, вони взагалі безпечні і ними можна вільно фарбувати волосся стільки, скільки мама хоче, і в тому режимі, в якому вона хоче, розуміючи, що вони ніяким чином не вплинуть на склад молока. Стосовно кератинового випрямляння волосся. Більшість складів для випрямляння волосся містять токсичні речовини, такі як формальдегід. Вдихання цих парів може вплинути як на стан здорової людини, так і на склад молока у мами, яка годує. Тому, якщо мама збирається проводити цю процедуру, важливо обирати ті кератинові склади, які не містять формальдегіду. Вони є, вони менш ефективні, тривалість їх дії менша, але вони безпечні для здоров'я мами і не впливають на склад молока. Перманентний макіяж. Це питання також актуальне, тому що в сучасному світі багато жінок віддають перевагу цьому татуажу, макіяжу. І питання, чи можна проводити процедури, проводити корекції в період годування грудьми, також виникають. Засоби для перманентного макіяжу впливають лише місцево. Вони забарвлюють шкіру в тому місці, де наносяться. В загальний кровотік вони не потрапляють і тому ніяким чином не можуть зашкодити складу молока і грудному вигодовуванню. Тому мами можуть спокійно використовувати перманентний макіяж, татуаж для, для себе в тому самому режимі, в якому вони робили це до настання вагітності і годування грудьми. В принципі, те саме стосується і татуажу в цілому. Серед моїх пацієнтів були мами, які приходили з запитом, чи можна їм робити татуаж на тілі чи ні. Татуаж також не може вплинути на склад молока, тому що речовини не всмоктуються в кров, діють місцево і ніяким чином не можуть зашкодити складу молока. Але пам'ятаємо, що якщо татуювання велике, займає велику площу, то часто воно може супроводжуватися досить вираженими больовими відчуттями, сама процедура татуажу. І саме больові відчуття можуть призводити до зменшення того гормону окситоцину, про який я говорила на початку, і на певний період може зменшитися кількість молока або може бути ризик виникнення лактостазу. Мами мають про це знати. І якщо татуювання велике, розподіляти його на певні етапи, щоб тривалість була менша. Філери для контурної пластики губ і контурної пластики обличчя.
Філери створені на основі гіалуронової кислоти і а, взагалі призначені для того, щоб залишатись в тому місці, куди їх вводять. Отже, вони не потрапляють в загальний кровотік і тому не потрапляють в грудне молоко. А використання процедури контурної пластики за допомогою гіалуронової кислоти є абсолютно безпечним під час грудного вигодовування, і мами можуть користуватися цією процедурою так само, як вони робили це до настання вагітності і періоду лактації. А щодо ботоксу і діспорту. Ці процедури також популярні серед сучасних мам, і питання можна чи ні завжди гостре. Мами хвилюються стосовно цього, цієї процедури і приходять з запитом можна чи ні. Ботулінотоксин не потрапляє в кров і його немає в складі грудного молока. Але пам'ятаємо, що дослідження з використанням цього токсину, і, ну, як в складі ботоксу чистого, так і в складі діспорту, не проводилися, оскільки, ну, це так трошки неетично. Але в світі були випадки, коли жінки хворіли на ботулізм, при цьому вони годували грудьми своїх дітей, і діти не заражалися ботулізмом від мам. Тому можна зробити висновок, виходячи з цих випадків, що ботулінотерапія, використання ботоксу і діспорту є безпечними, але тут кожна мама вирішує для себе, може і хоче вона робити ці процедури під час грудного вигодовування. Чи можна мамі відвідувати сауну під час лактації, коли вона годує грудьми? Це питання овіяне міфами, і чомусь більшість жінок, які годують грудьми, відмовляються від відвідування сауни, тому що є такий якийсь міф, що може зникнути молоко, перегоріти, зникнути на фоні високих температур. Ну, на щастя, наш організм так не працює. Вироблення молока – це гормон-залежний процес, про це я вже говорила, він залежить від двох гормонів – окситоцину, який ми вже згадували, і пролактину. І температура тіла ніяк на вироблення цих гормонів не впливає, так само, як і температура зовнішнього середовища. Тому перебування в сауні ніяким чином не може зменшити або збільшувати кількість молока, якщо мама себе почуває комфортно. Кожна жінка розуміє, при яких температурах вона себе добре почуває, при яких ні. Звичайно, відвідування сауни супроводжується підвищеним потовиділенням, тому як годуючій мамі, так і звичайній людині треба підтримувати водний баланс під час та після відвідування сауни, і дотримання цього простого водного балансу вирішує всі питання з тим, чи можна, чи не можна відвідувати сауну під час грудного вигодовування. Не відмовляйтеся від цього задоволення під час годування грудьми, це абсолютно не шкодить утворенню молока і його складу. Щодо занять спортом. Сучасні матусі звикли гарно виглядати, хвилюються і намагаються якнайшвидше повернутися в звичну для них форму, але треба пам'ятати, що після пологів організму певний час необхідно на те, щоб повернутися в попередній стан. На жаль, не відбувається так, що мама народила дитину і всі процеси вже в неї зворотні за кілька годин відбудуться. Наприклад, на те, щоб матка скоротилась і повернулась до тих розмірів, які були до настання вагітності, потрібно кілька тижнів. В цілому процес відновлення після фізіологічних пологів триває десь чотири-шість тижнів, а після кесарського розтину шість-вісім тижнів. Тож протягом цього періоду не рекомендовано займатися активними силовими видами спорту, але можна займатися пішими прогулянками, йогою, стретчингом або бігом, якщо мама до цього готова. Пам'ятаємо, що організму потрібний час і ресурс певний для того, щоб відновитись і вже займатися більш активними видами спорту. Масаж. Це питання також овіяне міфами. Багато мам бояться робити масажі. Чомусь є міф про антицелюлітний масаж, що не можна його робити, тому що багато токсинів потрапить в кров і прийде з кров'ю і лімфою до грудного молока і може якось змінити склад грудного молока. Ну, ідеї про шлаки і токсини, які ховаються в різних частинах нашого тіла, вже давно розвіяні, це міфи. І якщо мама хоче робити антицелюлітний масаж, вона може спокійно його робити. Якщо мама хоче робити розслабляючий масаж, вона може його робити. Якщо мамі показані лікувальні види масажу, вона також може ними користуватись. Єдине, що поза мами під час масажу має бути зручною, і під час лактації збільшується розмір молочної залози, і багатьом мамам просто незручно лежати на животі, особливо в перші місяці після пологів. Тому досвідчений масажист зможе підібрати таку позу, в якій мамі буде комфортно, і масаж – це чудовий ресурсний спосіб відновлюватися після пологів і також розслаблятись. Масаж воротникової зони, масаж ніг мами дуже люблять, і відмовлятися від них, від цих видів масажу також не слід. Стосовно використання різних ефірних масел, різних масок під час процедури масажу.
Знову ж таки, більшість із них не потрапляє в кров. Якщо є сумніви, треба почитати склад, подивитися, що входить в склад, і перевірити діючі речовини на спеціальному сайті. Про цей сайт я буду розповідати, коли ми будемо говорити про лікувальні процедури для мам. Отже, більшість ефірних масел, масок, кремів абсолютно безпечні і можуть використовуватися під час масажу, коли мама годує грудьми. Стосовно лікувальних процедур. Жінка, яка годує грудьми, це звичайна жінка, у якої життя не стає на паузу. Вона може захворіти, може мати травму, може мати потребу в операції або в якомусь плановому лікуванні, і ні в якому разі не можна відкладати питання стосовно свого здоров'я на період вигодовування грудьми. Більшість ліків сумісні з грудним вигодовуванням. Ті, що несумісні, можна підібрати аналоги і знайти ті ліки, які будуть ефективними, дієвими і безпечними під час вигодовування грудьми. На жаль, не всі терапевти і лікарі, які займаються лікуванням мам, що годують грудьми, свідомо відносяться до цього процесу. І як педіатр до мене часто звертаються мами, які кажуть: допоможіть підібрати суміш, оскільки мені зараз потрібно пройти якусь лікувальну процедуру, або полікувати зуби, або пройти обстеження певне. І мені заборонили на цей час годувати грудьми, треба перейти на суміш. Не треба так робити. Повторюю, що більшість ліків сумісні з грудним вигодовуванням, і перевірити цю сумісність можна на спеціальних порталах. Над створенням цих порталів працюють багато міжнародних організацій, які займаються дослідженням тих чи інших лікувальних засобів і лікувальних процедур на склад молока. І визначають ризик годування грудьми і поєднання цих препаратів або процедур. Найпопулярнішим міжнародним порталом є сайт, який називається лактанція крапка орг. На цьому сайті можна дуже легко перевірити сумісність препарату з грудним вигодовуванням. А коли ви заходите на сайт, ви бачите активний рядок, в який необхідно ввести діючу речовину того чи іншого препарату. Не комерційну назву, тому що комерційних назв може бути багато, а саме діючу речовину. Вона вказана першою в складі лікарського засобу, який ви перевіряєте. Якщо ви відкриваєте інструкцію, ви побачите цю речовину. Ви вводите її в активний рядок і одразу можете побачити, чи сумісний цей препарат з грудним вигодовуванням, чи ні. Є три показники. Перший показник – це дуже низький ризик для грудного вигодовування. Тобто препарат абсолютно безпечний, не потрапляє в грудне молоко і не може ніяким чином вплинути на здоров'я дитини. Другий показник – це низький ризик. В більшості випадків За допомогою досліджень на тварин доведено, що цей препарат не впливає на лактацію, не потрапляє в молоко, або якщо і потрапляє, не може вплинути суттєво на організм дитини. Але, наприклад, певної кількості досліджень, проведених на годуючих жінках, на мамах-годувальницях, немає. Тому рекомендації сайту низький ризик, тобто можна використовувати, якщо іншої альтернативи немає. І третій показник – це високий ризик, тобто цей препарат несумісний із грудним вигодовуванням і треба шукати його аналог. На цьому сайті можна перевіряти також деякі процедури. Стосовно ботулінотерапії або використання ботоксу, стосовно використання філерів, все це ви можете перевірити на сайті. Багато питань стосовно лікування зубів. Вагітність, пологи, стреси, переживання іноді не дуже позитивно впливають на стан зубної емалі, і мамі є потреба полікувати зуб. Сучасна стоматологія пропонує безболісне лікування зубів за допомогою місцевої анестезії, і мами питають, і в них є питання, чи можна використовувати місцеву анестезію. Чомусь багато стоматологів забороняють годування грудьми під час проведення місцевої анестезії, лікування зубів. Хтось обмежує на певні години, хтось навіть на добу, але якщо розібратись, то місцеві анестетики, які використовуються для лікування під час лікування зубів, тому і називаються місцевими, тому що вони не потрапляють в загальний кровотік, не потрапляють в грудне молоко, і тому обмежувати годування грудьми на час лікування зубів з місцевими анестетиками взагалі немає сенсу. Тим паче, що більшість анестетиків сучасних, вони адаптовані, абсолютно безпечні і не впливають на склад грудного молока. Тому припиняти годування грудьми на період лікування зубів абсолютно не варто. Якщо ви хвилюєтесь, ви можете спитати у свого стоматолога, які засоби будуть використовуватися для місцевої анестезії, і знову ж таки перевірити їх або самостійно, або разом з лікарем на сайті лактанція крапка орг. Стосовно діагностичних процедур. Ультразвукове дослідження будь-яких органів абсолютно безпечне, і молочної залози в тому числі ніяк не може вплинути на склад молока. Тому якщо мамі потрібно проводити ультразвукову діагностику, це абсолютно сумісно з грудним вигодовуванням. Щодо рентгенологічного дослідження, також є міфи, що якось якимось чином рентгенівське випромінювання може вплинути на грудне молоко, і тому після рентгену, особливо органів грудної клітини, треба зцідитись, а потім годувати дитину.
Робити цього не потрібно. Рентгенівські промені ніяким чином не змінюють склад молока, вони не затримуються в грудному молоці, і тому одразу після проведення рентгенівського дослідження навіть органів грудної клітини мама може прикладати дитину до грудей і вільно її годувати. Те саме стосується і комп'ютерної томографії, і магнітно-резонансної томографії. Тобто і ка те, і ем ер те абсолютно безпечні при грудному вигодовуванні. Крім того, є ряд контрастних речовин, які можна також вільно використовувати і, ну, не обмежувати годування грудьми. Знову ж таки, тут вже треба порадитися з рентгенологом, який буде проводити дослідження. Отже, для сучасних матусь, в принципі, немає проблем, щоб гарно почуватись, гарно виглядати, бути в ресурсі, в формі і вести свій звичайний активний спосіб життя, поєднуючи грудне вигодовування, материнство, красу і здоров'я.